Всім привіт, з вами Аліса. Невеличка вставочка перед початком цього відео. Це відео я планувала викладати як шортс майже кожен день. У цьому відео я буду відкривати адвент Гаррі Поттера, який мені подарували батьки на початок грудня. Я вибачаю за однакові початки відео, повтори, може, я якось виріжу, я ще не знаю. Ще я вибачаюсь за те, що я, коротше, це буде в такому форматі, а не в такому. Приємного перегляду! Всім привіт, з вами Аліса. І ви, напевно, вже бачили відео або шортс, я ще не знаю, що це буде, як ми з братом відкривали адвент M&M's. А якщо не бачили, то ну такого не може бути, щоб ви його не бачили. Я отак от сьогодні красиво ходила до школи. А я повертаюсь, мені мама така: Ти ж хотіла цей адвент?" Я така: "Да". <laughs> Я так рада просто по Гаррі Поттеру адвент. Я коли ходила в Акварель, просто оце закупалась, коли була Чорна п'ятниця. Відкриваємо адвент. Я дуже рада вообще. Я його так хотіла. Тому що я спочатку думала, що у нас з братом буде один на двох, а потім я як побачила оце от в Акварелі, просто бошку снесло. Давайте відкривати. Я вибачаю, що я в домашніх штанах, просто я в капронових колготках трошки замерзла і одразу перевдяглась, коли додому прийшла. Ну, це так, щоб ви знали. Я так в школу не ходила, якщо що. Красота, красота, красота. Вау, красота, красота. Блін, ну яка краса, ну просто, ну капець. Так, перший день. Сьогодні вже яке п'яте число. Гаррі Поттер! Гаррі Поттер випав! Oh my gosh! Ура! Ну, а це невеличка вставочка, як я розумію, оце от паличка і оце от паличка. А це між ними такий розділяч. Зараз відліпимо. О, а та про запас. Вот такий чубзик получился. У нього вот ще інше обличчя є з іншої сторони. Прикольно. Ну і да, на фоні ви все ще можете чути мою папушку. А Гаррі Поттер у нас буде вот тут. Ой. Друге число.
Это кто, Гедвіга? Гедвіга! Гедвіга! Якщо чесно, по таким от схемкам не дуже складненько. Ну, то так у мене. Ой. Треба перевернути, да? <laughs> О, така от Гедвіга вийшла. Отака от. Та-дам. І тут от запасочки. А, до речі, в Гаррі Поттеру от такі от запасочки. Ще одна паличка. Третє число. Це письмо, письмо це от, яке приходило Гаррі Поттеру. От таке от письмо у нас вийшло. Це не знаю, куди його сюди. Давайте. Чого в мене Гаррі Поттер упав? Четверте число. Вот тут от. До речі, подивіться на оцю от картиночку красивеньку. Просто балдеж. А це у нас не знаю кто. Кто это? <laughs> Помогите! Я тупа. Може, це Чжоу Чанг, оця от, з якою Гаррі Поттер цілувався. Ну, а от така от дівчинка у мене вийшла. Хоча б я знаю, що це дівчинка, не тому що в Гаррі Поттері не було таких довгих волось у хлопців, по-моєму. От. Якщо що, не хейтите мене, а поставимо ми її от сюди. П'ятий день. Шляпа Гаррі Поттера! Шляпа Гаррі Поттера. Ну, не Гаррі Поттера, а розпределяюча шляпа. Ого, скільки деталей. Вот така от шляпка. Давайте її поставимо тут. Отут. Отут. Ну, я знаю, що це все зараз зіб'ється просто, коли я буду переставляти адвент. Тому що, ну, сьогодні п'ятий день, я відкрила от 5 ячейок за сьогодні. І ладно, давайте її тут поряд поставимо, щоб просто засняти кінцівочку трошки. Вот. Вот так от. Вот такі от чубзики мені випали за 5 днів. Клас. Мені дуже подобається. Відкриваю адвент день 6,7, тому що я вчора просто забула відкрити. Що це? Господи, я думала, вже ж там нічого немає. Це якийсь автомат? А, це оця от коробочка з рандомним смаком цукерочок, пам'ятаєте? Там або соплі, або щось таке. Коротше, прикольно. Ну, а от така от штука у мене вийшла. Ну, а тепер день 7.
Драко Мелфой! Драко Мелфой! У Драко Мелфоя, бачите, два обличчя. Господи, що у нього за перука просто. Отакий, до речі, светр у нього новорічний, і у інших теж новорічні светри, до речі, от у Гаррі Поттера, до речі, з Гедвігою, напевне. І у Джоу теж прикольний з котиком, да? І, до речі, у них у всіх кольори під їхній факультет, якби, ну, от Малфой у Слизерині, у нього зелений світер. У Гаррі червоний, тому що він у Гріфіндорі. І це дуже логічно, ну, дуже прикольно, що така, якби, деталізація. Ну, а от такий Драко вийшов. Вот такий от улов за 7 днів. До речі, ви помітили, що у кожної людини, яка мені поки що випала, різний колір паличок. Прикольно. Деталізація така. Відкриваємо восьме. Що це? Це оце от, із третьої частини, як його там звати? Клювокрил. Я на український не дуже шарю. Вау, просто подивіться, яка пусічка. До речі, запасний хвостик, це дуже мило. Ну і сьогоднішнє віконечко на день запису цього відео у мене 9 число. Просто тут не дуже видно, де кордони віконечок. Що це? Що це? Печиво? Чомусь просто дві такі детальки. Намальований дракон. Скоріше всього, це щось пов'язане зі змаганнями там, де, коротше, за кубок отой от. Ну, я не знаю, що це. Чи це мушля? Що це таке? Я навіть не знаю, що тут намальовано.
Ні, ну буквально написано «Unum галеон», що, ну, скоріше за все, перекладається один галеон. Галеон — це вроді їхня валюта, тому це просто монетка, да? Я не знаю.
Всім привіт, з вами Аліса, і це 13-й день, як я відкриваю Адвент Гаррі Поттера. Я, коротше, чомусь так вирішила, що я не буду відкривати 10 і 11 на камеру. Ну, я їх, в принципі, відкрила, але я просто не знімала. Вот таке от в 10-му випало. Це Луна Лавгуд. Вот така от вона. А в 11-му щось отаке от випало, я не знаю, що це, якщо чесно. Може, це жаба якась, я не знаю, що це. А, це з цієї сторони. З якої сторони треба на нього дивитися? З цієї чи з цієї? Просто не знаю.
Да, так от. Ну, а ми відкриваємо день 12, тому що я, походу, забула його відкрити, да? Да, <laughs> сьогодні 13. Ого, проламалась. О! Поліджуйс. Це типу этот... Это правда, вот эта сыворотка правды, да? Як вона називається? Я забула. Тільки недавно дивилась Гаррі Поттера. Зараз давайте зберемо. Ну і от так от вийшло. Я забула, як це називається. І отакі от дві запасні частинки у нас є. Ну, а тепер давайте сьогоднішнє число 13. Хто це? Хто це? Це з Гріффіндора хтось? Хто це? До речі, дивіться, яка у неї паличка прикольного кольору. Такий от персонаж. І я не згадаю, хто це. Може, це ті дві дівчинки, які ходили з Гаррі і Роном на бал. Но я не впевнена, що вони з Гріффіндора. Всім привіт! З вами Аліса, і це відкриваю Адвент Гаррі Поттера 14-й день. Я, якщо так, тільки прийшла додому, тому, коротше, <laughs> так вайбовенько знімаю. У мене такі наушнички. Давайте. 14 число у нас. Опс. А, господи. Це павучок! Це павучок! Ура! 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 Так, давайте. Головне зібрати швидко, щоб я не зажарилась. От такий от павучок у нас вийшов. Во, яке у нього брюшко. Лапка так от двигається кожна. Ну, я їх вже виставила, щоб він стояв нормально. І запасним нам дало таке око. Що не дуже логічно, тому що в мене вже в запасних 5 ок. До речі, у мене новорічні носочки. І, до речі, у мене новорічні сережки. Так що, у кого немає новорічного вайба, підписуйтесь, у мене він є. Надіюсь, скоро відео повикладаю з новорічним вайбом. Отак от. Такой хороший. Всім привіт, з вами Аліса. І останнє віконечко у мене відкрите яке? 14. Сьогодні 27 число. Ну, я думаю, ви розумієте, що зараз станеться. Я просто відкрию всі, що залишились. Я, коротше, пилісосила і, коротше, отак от позапіхувала в ячеєчки трошки. Зараз достану, все вам, все не буду вам нагадувати, тому що це все в одному відео. Я вже зрозуміла, що я буду це в одне відео все монтувати. Достану просто. А запасні детальки у мене, до речі, отут. В точилки, да.
15 число. Це що? Що це? Тортик? У мене мало місця на телефоні, тому спідапа зборки не буде. Тому от, зараз буде переходик. Що це? Що це? Я реально така, это, дум-дум? Я чесно, я состою в фандомі Гаррі Поттера. Я просто не розумію, що це. Що це? Чому тут якийсь хвост? Рататуй, что ли? Просто пудинг, да? А таке там було вообще? Я недавно дивилась, я дивилась буквально в вересні десь. Ну. Що це? Я потім в кінці відео все покажу і попрошу написати в коментарях, хто знає, що це. Просто все, що я не знаю, я вам покажу в кінці відео. А запасні детальки у нас вот такі от. 16. Вау, це хто? Чому, ну, блін, ну не можна з этого? З Гриффіндора, Рона, Герміону. Хто це? Це з этого. Рейвенклова. Я навіть не знаю там нікого просто. Доступно два обличчя. Вот таке от, де якість, ну да. І отаке от. Коротше, нормальне і сумне. Помітили, як у всіх людей просто однакові штани просто. У всіх людей. Ну да ладно. Колір палички схожий чи навіть однаковий. Да, напевне, просто. А, хоча ні. Я хотіла сказати, що у кожного этого факультета, чи як воно називається, ну, однаковий колір паличок, ну, типа, но в Гриффіндорі не так, тому, ну, я не знаю. Така от паличка. Завжди була проблема. Я вибачаюсь, но я не знаю, хто це. Сестри? Я тепер не знаю, хто тут Луна Лавгуд. Я думала, це от Луна Лавгуд, але це теж може бути. Я просто забула, в якому вона ну, факультеті. Як називається? Це ж факультет називається? Я вообще не хейтіть, будь ласка. 17 число. Ой, ой, куда я проглотила його? Там, до речі, там є стінки? А, ну да, такі стінки. О, чорне щось. О, це оце от. А, це. Ні, це коротше, це не оці от. Це оце от кінь, якого можна побачити тільки якщо ти бачив смерть. Краще запікаю це слово на монтажі, тому що я не знаю, що YouTube може зробити.
До речі, всім дякую за 84 підписники. Буквально за одну ніч, плюс 4 підписники з відео, яке просто жахливо зроблене. Тому що, ну, якби, це торішній монтаж. Ну, а тільки це у мене було на Різдво. Так, давайте коня швиденько зберемо. Ну, а для вас це переходик. <laughs> Де він упав? Ну, вот така от конячка дуже slay, по-моєму, прикольно. Дивіться, який хвостик. Ні, ну це ж правильно, це ж конячка. Короче, да. Клас. <laughs> В запас нам дають око. Так вот этот треугольничек і хвост. Що ока просто дофіга нам далі. Я не розумію, навіщо нам стільки багато. Тому що, ну, око просто у всіх тварин, от у шляпи. І навіщо нам це? Ну, коротше, ну ви поняли. Вставляю вже після переходика. Просто схожі, подивіться, які крила у них схожі. А, ні, у цього навіть більше, да? Чи я їх не так? А, я їх не так. Чому це? Я їх не той стороною приклеїла. 18 число. Ой, воно вже напіввідкрите. <gasps> Скелігроу. Це этот. Я зрозуміла! Це може бути якийсь напій, ото, от, знаєте? Чи ні? Ні, я, коротше, не знаю, що це. А це? Я теж не знаю, що це. Вот так от вийшло, і я не знаю, що це. І мені ще й не дали додаткових деталей, якщо на всяк випадок, що я загублю. Ну, типу, от я б собі дала які деталі? Я б дала собі оцю от золотисту фігню і одну з отаких от двійних білих. Ну, бачите? У мене питання, навіщо отакі от двійні білі? Можна було просто такі ж кружочки, як чорні, просто білі дати. Ну, типа, це точно якийсь напій, я думаю. Ну, я не знаю, який. Я, короче, я в фандомі, но я все забула. Ну, або це просто якісь рандомні штуки, но я надіюсь, що ні. Давайте далі. 19 число, і моя кукушка на фоні там розвлікається. Хто? А, я знаю! Це оце. А, ні, це не Крепи Гойл. А хто це? У нього чомусь тільки одне обличчя, отаке от, зухваленьке. Я, до речі, рандомно вибираю, в яку руку їм давати паличку, типа. Господи, що у нього за прическа плоская?
Я не пам'ятаю, чесно, хто це. Це може бути якийсь там, де ота от парк з'явилась в потязі. І такий же там хтось був такий. Ну, темної шкіри. Паличка по кольору, як у Гаррі Поттера. В смысле, як у Гаррі Поттера? Ви знаєте, що у Гаррі Поттера вообще-то? Гаррі Поттер ГГ. У нього повинна бути єдина і неповторна паличка. Да. Да, Чирік? Да? Ти згоден? Да. Привіт. <laughs> Ваш сеанс закінчений. 20 число, я все ще чекаю Рона і Герміону. А, це оця от книжка, вона прям тут є, вот. А тут от, я всі отримала, крім оцього і оцього, но це тільки що. А тут вже всіх отримала, да. Вот, це оця от книжка, яка там, коротше, кусачка. Вот так от прикольно вийшло. Це, напевне, оця от конячка і оце, напевне, мої улюблені фігурки з цього адвенту, тому що це дуже прикольно виглядає. В запаску нам дали отаку от ногу і оце от. Ще одне око. Я не маю нічого проти людей, які робили цей адвент. Ну просто кожен раз давати в запаску око, ну, таке собі. Типу, ну я не знаю, може хтось загубляє ці очі, я не хейчу. Мені подобаються зубки. І я отак от, щоб очі всі в одну сторону дивились. Ну, не дуже розумію, чому, типу, оці от внизу, а ці якби на платформі, чому не можна було зробити таку тройну коричневу штуку, і щоб вони всі на одній поверхні були. Ну, дуже прикольно. 21. О, ламаємо луну. О, це ж оце от любовне зілля. Це от, отам от вон. Клас. Клас. Трошки переходиків вам. Та-дам! Таке от зілля прикольне. Я хотіла сказати, що тут не дуже показано, але я потім все ж таки побачила. Ну, я сама додумала, що тут треба серденько і з іншої сторони. От. Мені це теж моя улюблена фігурка, тому що прикольно. Нам в запас дали таку от штуку, що не однакова по кольору, як у книжки. Бачите, різні. От таке от сердечко одне і отаку от штуку. І отаку от штуку. Підітожим, зілля прикольне. Давайте наступне віконечко. Я це вже вставлю після переходу. Просто подивіться, скільки деталей для... Ну, блін. Для цього зілля. Ну, їх прям багато. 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 Ребят, це ж любовне зілля, я ж нічого не перепутала. 22 число.
О, Седрік! Його я от точно впізнала. Це Седрік Дігорі. І паличка у нього по кольору така ж, як у цієї от. Я не знаю, хто це. У Седріка два обличчя, радієм. У нього таке Сігма і отаке от зле. Ну, звісно, ми йому поставимо Сігму, тому що пів Хогвартса в нього вообще-то були вкрашені. Так що этот. Ну, якби у нього хороший face card. Face card. Ну, типа, этот. Ну, англійський сленг я не вмію пояснювати. Та що ці палички, блін, я не можу їх нормально. Ой, <laughs> перекушено. Вот такий вот Сигма Гигачад. Ой, та чо резкость? О, нарешті. Вот такий вот Сигма Гигачад у нас, Седрік. Наступне віконечко. Та где резкость? 23! Ура! О, Мандрагора, Мандрагора, Мандрагора. Бачите, я прям за те, що шарю, я прям одразу розумію, що це. А те, що я не знаю, ну, якби, це не моя провина, що я не знаю. Ну, напевно, я надіюсь. О, яке милашне коріння! Це ручки і ножки. А оце от у нього із башки торчить. <laughs> Яка милашка. Я вже бачу запасне око. Дякую! Ну, а от така от бусечка у нас вийшла. До речі, можна регулювати висоту її хвостика. От. От так, от так. Мені, напевно, так подобається. Така от бусечка. В итоге запасного нам дали багато. Нам дали аж три веточки. Вот таку вот штуку. Вот таку, вот таку і око. Наступне віконечко це би я відкривала, якщо б по плану все йшло, напередодні Різдва, 24 число, давайте. Это этот. Як його? Хто це? Я забула. Блін, ну це дуже красиво, но я навіть, може, і не знаю, хто це. О, до речі, в 22-му віконечку, оказується, вот оце от упало. Що це? Я не знаю. Водяний переходик. Буль-буль-буль-буль. Вот така от штука у нас вийшла. Я хотіла спочатку сказати, що може це якось пов'язано з водним випробуванням, яке було у четвертій частині на Кубок вогня. Але потім, ну, чому і було водне переходження, і були звуки водички. Але потім я зрозуміла, що це Олень, да? Хтось, короче. Це Патронус. Це Патронус Гаррі Поттера. Це ж олень, да? Ну, да. Блін, мені він теж дуже подобається. Це, напевне, четверта фігурка, яка у мене улюблена. Ну, блін, вони взагалі всі прикольні просто. Мені подобається. Да. Залишилось останнє віконечко. Останнє. Ребята, я вам наврала, це було останнє віконечко. По-перше, я хочу сказати, де Рон і Герміона? Ну, це не так важливо. По-друге, я хочу сказати, що мені подобається цей адвент. Якщо, може, десь ви чого не зрозуміли, то я його дуже хотіла. Мені сподобалось. По-третє, я хочу сказати, що да, я винна, що я не відкривала так багато днів. Ну, ви бачите, скільки я зараз відкрила за один раз. Но хочеться ще, якби сказати, що ну так вийшло. Це, типу, мій адвент, і я сама вирішую, коли його відкривати. По-четверте, хочу сказати, що я молодець, що я це зняла на відео. По-п'яте, хочу сказати, що багато штук я не зрозуміла, що це. Давайте підітожимо. Ну, а потім я вам покажу все, що я не зрозуміла, і ви, якщо знаєте, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Персонажів у нас було всього 8. Це Гаррі Поттер, Драко Малфой, Седрік Дігорі, Чжоу Чанг, по-моєму, або як її звати. Хтось із них Луна Лавгуд, але я коли відкрила оцю, от, я зрозуміла, що вона більше схожа на Луну, чим оця от. Я не знаю, хто це або хтось це. Ну, хтось із них точно Луна Лавгуд. Напишіть в коментарях. Оцей от челік я теж не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях. І оця от дівчинка я теж не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тварин у нас було 6, якщо не рахувати мандрагору, но я її теж в цю категорію відведу, тому 7. Це у нас Гедвіга, Арагон. Оця от лошадка, на жаль, не пам'ятаю, як її звати, але вона одна із моїх улюблених фігурок з цього адвента. Оце от вроді шоколадна жаба, але я не впевнена, напишіть в коментарях. Клювокрил, але я не пам'ятаю на українській мові, теж напишіть в коментарях. Патронус Гаррі Поттера, по моїй теорії, я не впевнена, це олень. І мандрагору теж сюди відведемо, хоча це не тварина, це рослина. Така пусічка. Це теж одна з моїх улюблених. І оце от теж. Потім у нас іде все останнє. 9 фігурок.
Письмо з Хогвартса. Шляпа-розпределитель, якщо є точна назва, то я її забула. Теж напишіть в коментарях. Книга Жук. Пускай називається так, я теж забула, як її звати. Любовне зілля, ну в цьому я майже впевнена, тому, ну, якби не пишіть нічого. Я забула які, але це баби, коротше. Це, я так розумію, зілля удачі. Ну, я не впевнена, <laughs> напишіть в коментарях. Оце от у нас щось, я не знаю. Напишіть в коментарях. Оце от у нас щось, я не знаю, напишіть в коментарях. І оце от, я не знаю що, напишіть в коментарях. Я взагалі не знаю, що. Це може просто монетка, їхня валюта. Ну, я не впевнена. І того у вас багато задач написати в коментарях, але ви не зобов'язані. Я не здивуюсь, якщо ніхто нічого не напише в коментарях, тому що під довгими відео мені майже ніхто нічого не пише. А ті люди, які пишуть, дякую вам велике, тому що це продвигає мої відео. От стільки у нас фігурок, 24. Мені дуже сподобався реально цей адвент. Коробочку, я не знаю, може навіть збережу, тому що, ну, тут є якби тутор, як збирати всі ці штуки. І це може пригодитися. Або я можу просто це відео передивлятись, як я збирала ці штуки. От така от у нас коробочка, яку ми закінчили. От стільки у нас запасних деталей вийшло. У цих людей, які придумали цей адвент, просто гіперфіксація на очах. Тому що давайте порахуємо, скільки нам вже дали ок. 9 ок із 24 речей. Всім дякую за перегляд. Вітаю вас з наступаючим новим роком. Но це не останнє відео в цьому році, я надіюсь. Ще завтра планую, післязавтра і ще колись, яке буде останнє, напевно, в цьому році. Всім дякую за перегляд, всім bye-bye! Напишіть, який ви адвент відкривали. От, оце от точно напишіть в коментарях.